Ну, не дивлячись на те, що ми поліцейський підрозділ, але більшість завдань вони е, пов'язані е, з виконанням військових якихось завдань або частично військових. Відповідно до цього потрібно видозмінювати і вносити корективи вже в нашу загальну підготовку. Відпрацювання різних вправ з вогневої підготовки, тактичні елементи, робота в приміщенні, засадні, антизасадні м, заходи, пересування на відкритій місцевості. В цілому підготовка на рівні, хлопці займаються, підтримують свої навички, а ми просто видозмінюємо і щось додаємо, якісь елементи.